Вітаю, пані та панове! Ну що, у нас нарешті кругла цифра десять тисяч підписників, вже навіть трошечки більше. Тут можна подивитися графік, як все це діло відбувалося, так? І те, що я навіть з дві тисячі тринадцятого року почав писати все це діло, щось там десь. Ну, зрозуміло, останнім часом я почав нормально, активно вести канал, але тим не менш. Отже, чому я записую це відео? У нас десять тисяч підписників, так? Тобто у мене це дуже класно, я вам дуже вдячний і закликаю підписатися на мій канал. Незважаючи на те, що я зараз хворий, так, ну, можливо, по мені не видно, хоча по мені може бути завжди видно, що я трошечки прихворів. Ну, тим не менш, отже, я хочу задонатити десять тисяч гривень. Я думаю, це так символічно буде. Це фактично перший е, мій такий публічний донат, тому що раніше я закривав різні збори, я їх не публікував, тому що я їх не проводжу, так? Ну, хто я такий, щоб збирати щось велике? В принципі, я думаю, це логічно. Ну, принаймні для мене це логічно, для вас не знаю. Ну, і відповідно, оскільки я щось десь там заробляв, я донатив. Я про це не розказував фактично ніде. Лише закликав задонатити, так? Е, зараз десять тисяч, і я все ж таки вирішив зробити такий маленький публічний донат. Так, ну це таке, маленьких донатів, як пісюнів, не буває, але тим не менш. Отже, я дивився подкаст гуртом та вщент, і е, якщо ви його дивитеся, то я думаю, ви в контексті. В останньому подкасті за тринадцяте лютого, так, сьогодні вже шістнадцяте, сімнадцяте, то Антон Тимошенко сказав, що він прийде на подкаст в образі когось там. Хто задонатить від п'ятисот гривень і вкаже в коментарях, в якому образі йому прийти, то він там якийсь розіграш проведе. Ну, коротше, з варіантів там є дуже різні, але, як на мене, найцікавіший це Тарас Чмут. Мені здається, це буде смішно. Ну і, відповідно, хто я такий, щоб суперечувати всі ці двіжусі, так? І оскільки я все ж таки вирішив задонатити, і я вирішив задонатити на фонд Притули, ці кошти підуть на фонд Притули, тому що я давно за ним слідкую, і, ну, мені здається, він нормальний. Ну, відповідно, зараз будемо робити десять тисяч гривень і писати коментар, що це, типу, від мене, і, відповідно, очікую в образі Тараса Чмута. Ось такий коментар. Так, від Віталія Прискурія в честь десяти ка на Ютубі, і далі, мені здається, Чмут впишеться, впишеться у ваш подкаст як найкраще. Ну і ось в такому прямому ефірі, в принципі, давайте і забабахаємо цей донат. Сталася помилка. Ні, чому? Я хочу <laughs> задонатити, вони не хочуть моїх коштів. Окей. Я все одно свого доб'юся. Ну, от, не йде. Ну, ну це, це піпець. Окей, перейдемо з цієї банки. Так, посилання на ось цю банку. Це у нас друга. Бацаємо ось таким чином. Ось таким чином. Тицяємо. О, нарешті. Просто треба було перезайти. Десятка, підтвердження. Все. А, ось підтвердження. Так, ось так виглядає. І бабосики тютю, як то кажуть.
Все, ми поповнилися. Скріншот я, звичайно, прикладу, тому що як-не-як це у нас о, перший публічний донат, так, і навіть пост зроблю десь. Окей, пані та панове, дякую вам за десятку на каналі. Я сподіваюся, ми за цей рік дійдемо до ста тисяч, тому що сто тисяч – це, напевно, мрія кожного ютубера, тому що там дають срібну кнопку. А я трошечки похиблений на всяких таких нагородах, які фактично нічого не вирішують, але тим не менш мені це все діло дуже сильно подобається. Отже, пані та панове, дякую за увагу. Можете також задонатити на цю банку. Може, все ж таки цей Антон прийде в образі чмута, і е, я навіть подивлюся цей подкаст, бо зазвичай я його слухаю. Все, пані та панове, дякую за увагу. До побачення.